Усім привіт! Ми вирушаємо в нову подорож. Цього разу це Італія та Словенія. Ну і, звісно, зупинка у Будапешті. Угорщина зустріла нас зливою, і ми всю дорогу до Будапешту просто їхали і думали, що все, в Будапешті ми толком не погуляємо, будемо сидіти в автобусі, тому що ну, реально просто лило як з відра. Але нам пощастило, вийшло сонце і ми таки погуляли.
Іванівна, що ви можете сказати е, про другий раз у Венеції?
Другий раз це вам не перший.
Добре.
Але тут все одно дуже, дуже гарно. Я думала собі, чи, ва- чи хотіла би я сюди переїхати жити? І моя відповідь ні. <laughs> Тому що я привикла ходити, а тут вище смо... а тут вище свобода. Ну, таке собі.
Що, дивися, ми вже, ми вже півтори години, дві ходимо.
Ну, то все одно не то. Ну, то не то.
Ну, то, кажеш, Львів one love.
Львів або щось треба шукати друге.
Воно маєш, воно маєш, воно маєш. А зараз ми куди йдемо?
Їсти.
Ми йдемо їсти.
Їсти.
Бо ми не соображаємо нормально.
Їсти. У нас єдина мотивація. Ой.
Ой.
У нас єдина мотивація — це їжа. Ми тримаємося заради цього.
Так. А, о, Ольга Володимирівна.
Ragazzi, qui.
Хай-хай.
А у вас які е, той во, враження?
Ти во?
О, Боже, вона холодна, мені жарко, вона холодна. Це просто реакція на
На морозиво. Їсти. Чи що? Я все-таки хочу їсти.
панство.
Це так смачно і солодко. Що добре не покажу, але вже добре. Я хочу цукор. Я не
Йдемо далі.
Тут ми вже пливемо на острів Мурано, який славиться своїми виробами зі скла, і нам навіть показали, як це все робиться. Сьогодні день інтерв'ю Христини Іванівни. Христина Іванівна, як вам е, коник?
Давайте я з іншої сторони тоді стану, щоб легше було знімати.
Ну, давай, як вам коник?
Коник вийшов гарно.
Було видовищно.
Та, бачила зблизька. Ну, типу, ну він не ідеальний, але...
За, за стільки часу
Але його зробили. Типу, то, що треба вміти.
і пропорційним.
То, що треба вміти. Але не на мій смак. Я би, як чесно, не купила.
Воно дуже кольорове для нас таке.
І то більше, не знаю, все-таки в сервіс. Сервант.
Та, то воно не несе ніякої функціоналу.
Для красоти. Може, хтось збирає статуетки якісь.
Ну, це, типу, щось цікавіше, ніж магнітик. Так що.
Але магнітик ти поставиш на холодильник.
Та, то сервант.
А тут ти... А ти маєш сервант?
Ма- баба має.
То баба має. То ти принесеш бабі, а не собі.
І мама. Ну, ти теж не його, а хто його буде витирав? Я?
Будеш передавати своїм дітям, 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 <laughs> потім внуки внукам.
Та, та, поки, поки хтось не зіб'є. Після Мурано нас відвезли на острів Бурано. Він славиться мереживом і отакими різнокольоровими будиночками.
Після Мурано-Бурану ми відправились назад у Венецію, щоб там вже сісти на основний кораблик, який відвезе нас на материк, і ми вирушили вже в наш готель, щоб заселитися і ночувати. Тут ми вирішили прогулятися ще трохи містечком, там, де ми будемо жити, і вийшли на пляж.